Привітик, мої любі, привіт, мої хороші. Ну що ж, давайте глянемо, що цікавого нам сьогодні покажуть карти. Давайте ми запалимо свічечку. Я забулася перед цим запалити. Так, розгорається, все добре. Розчищуємо простір в нашому полі. Ну, я в своєму і ви в своєму запалюєте. Якщо ні, то просто приєднуйтесь до перегляду. Воно автоматично очищується. Так. Тож давайте глянемо, що, ну, що хотілося б, що хорошого, що приємного ми сьогодні дізнаємося, побачимо, зрозуміємо. Ну, надіємось лише на позитив, тому що не просто передбачення ми дивимося, а ще й ніби поширюємо позитив в нашому колі спілкування, в нашому просторі, для того, щоб полегшити, як кажуть, повернути в кращу сторону наші мрії, надії, сподівання і наше життя в кращу сторону. Тобто щось позитивне прикликати до себе. Тобто, навіть якщо негатив буде, переробити його, переставити місцями для того, щоб все ж таки він змінився на позитив. Тобто, давайте будемо дивитися. Так, витягнемо три карти. Чого чекати, на що сподіватися, як діяти в результаті цього. Так, на що чекати? Ну, хороша карта. Так, звісно, ну, карта сім'ї, але це ще може бути карта дружби, карта знайомств, карта зустрічей, карта чогось приємного, тобто з кимось зустрітися, можливо, із родини з кимось зустрітися. Ну, щось приємне, що сьогодні або найближчим часом буде у вашому житті. Так, чого чекати, на що сподіватися? На друга. Тобто, <laughs> підтвердження цієї карти, тобто друг, тобто у вашій сім'ї е, з'явиться друг, або з яким ви знайомі, або познайомитеся, або просто ви зустрінетеся через якийсь проміжок часу. Неважливо, чи він був великий, чи він був невеликий, там рік чи день, це неважливо, але все одно ви зустрінетесь. Тобто приємні зустрічі, приємні розмови, ем, приємні люди, тому що товариш і собака – це друг людини, яка сповіщає щось приємне. Тобто позитивні емоції, підтримку, доброчесність, добросовісність, тобто людина, яка, ну, щиро ставиться до тебе, до твоїх бажань, мрій, сподівань з підтримкою, похвалою, порадою. Ну, ізрідка може бути це і критика, але це дружня критика в пораду для тебе. Тому ось такі цікаві і приємні карти. Так, і як в результаті цього діяти? І в результаті цього збирати врожай. Це теж хороша карта. Тобто приймати те, що до тебе йде. Всі ці позитивні емоції, всі ці позитивні події, які супроводжуються. Тобто в твоїй сім'ї з'явиться або, ну, як сказати, не появиться, ну, не можу сформулювати. Ось воно мелькнуло в мене, я зрозуміла, а пояснити, ну, тобто об'явиться та людина, або з'явиться нова, або та, з якою ви давно не спілкувалися, будете спілкуватися. І ось це буде такий врожай. Або збільшиться ваше коло спілкування, або воно заново обновиться. Тобто всі ці події, всі ці карти несуть, ну, радісні події, можу ще так сказати. Тому ось так будемо сподіватися притягувати цю енергетику цих карт до себе. В такому ось положенні, правильно так їх покладу, щоб ви так їх і бачили. Ось ця перша була, ця ось друга, а ця ось третя, тому що, ну, віддзеркалюється і трішки погано видно. Ось це перша карта, це друга карта, а ось врожай цьому це третя. Тобто всі позитивні, приємні емоції. В когось буде створення, можливо, сім'ї. Людина, яка прийде в вашу сім'ю, буде чесною з вами, відданою, тому що собака не лише про дружбу, а й про відданість. Недаром кажуть, що собака найвірніший друг людини.
І ось такий, це такий врожай буде. Тому всім гарного дня, гарного настрою, позитивних емоцій і цієї енергетики в ваше життя. Тому бувайте, всім гарного дня і гарного настрою.